Чи ловили ви себе коли-небудь на думці «простіше відпустити, не варто вплутуватися, я вище цього»? Скільки разів ви стримували потрібні слова, невимовлену відповідь, крик, що застиг у грудях, лише для того, щоб уникнути конфлікту? Дозвольте сказати вам дещо неприємне, але важливе. Щоразу, коли ви так чините, ви зраджуєте самі себе. Ми живемо в суспільстві, яке возвеличує поверхневий мир. З дитинства нас привчають: уникнення конфлікту – ознака зрілості, що бути ввічливим означає мовчати, коли вам боляче, що обирати тишу означає бути мудрішим, вищим, добрішим. Але це ілюзія. Філософська думка з лякаючою ясністю побачила суть цієї брехні. Вона зрозуміла. Те, що ми називаємо чеснотою, часто є нічим іншим, як страхом. Страхом сказати правду, страхом бути відкинутим, страхом втратити любов чи схвалення, страхом здатися важким, егоїстичним, незручним. Але поки ви живете, прагнучи догодити іншим і уникаючи прямоти заради комфорту, ви будете знову і знову пригнічувати свою гідність, ковтати образу і називати це терпінням. Це можна назвати мораллю підкорення, мораллю тих, хто не міг відповісти силою і тому вигадав філософію покірності, одягнувши слабкість в шати смирення. Це не шлях сили, це шлях виживання. І що лякає найбільше, цей шлях став нормою. Подумайте, скільки несправедливості ви проковтнули в ім'я миру, скільки разів ви мовчали, знаючи, що зобов'язані були говорити, скільки разів ви дозволили переступити через себе, щоб не бути важкою людиною. Я не закликаю вас ставати агресивними. Мова не про сварку, мова про межі, про внутрішнє право бути собою, не вибачаючись за це, про гідність, яка не вимагає крику, але не терпить приниження. Якщо ви не навчитеся зустрічати конфлікти з чесністю, вони роз'їдатимуть вас зсередини. Образа накопичується як отрута, і в один момент ви вибухнете або, навпаки, зануритеся в байдужість, переконавши себе, що доброта – це беззуба слабкість. Але в природі речей є інший шлях. Філософія, яка звільняє від брехні покірності, вчення, здатне повернути вам силу не в агресії, а в праві бути справжнім. Конфлікт не ворог, він може бути дверима до свободи.
У цьому роздумі ми заглибимося в ідеї про страх перед конфронтацією і про те, як мораль підкорення досі керує вашими реакціями, виборами, стосунками. І головне, ми розберемося, як розірвати це коло. Чи готові ви почути правду, яку так довго ігнорували? Залишайтеся до кінця, можливо, те, що ви дізнаєтеся, назавжди змінить ваше сприйняття світу і самих себе. Щоб по-справжньому зрозуміти, чому ви так боїтеся конфлікту, недостатньо лише проаналізувати особистий досвід. Потрібно заглянути глибше в історію людської моралі. І, мабуть, ніхто не висвітлив цю тему так безжально, як певні філософські течії. Вони розкривають жорстоку правду. Цінності, які сьогодні вважаються доброчесними, не виникли з сили духу чи благородства, а були народжені з безсилля, образи і бажання слабких вижити в світі сильних. Уявіть епоху, в якій панував закон сили. Благородні вольові люди, воїни, аристократи, творці не виправдовувалися за свою міць. Вони не ховали свою волю до влади. Вони діяли, встановлювали межі, відстоювали право бути собою. І їхня мораль була ясна – добро – це сила, мужність, гідність, свобода волі. Але були й інші – слабкі, принижені, позбавлені впливу. Ті, хто не міг перемагати у відкритому бою. У них не було влади, але у них залишався розум і образа. І вони змінили правила гри. Вони створили іншу мораль, в якій сила стала гріхом, гордість – пороком, а покірність, терпіння і смирення – чеснотами. Але не з любові до добра, а з відчайдушної потреби дати собі хоч якусь цінність. Це був моральний переворот, не прояв духовної глибини, а інша форма самозахисту. Це мораль підкорення, система цінностей, створена не з повноти життя, а з її заперечення. Мораль, де пасивність видається за зрілість, а слабкість – за співчуття. І ви можете подумати, це все філософія минулого, до чого вона сьогодні? Але істина в тому, що ця мораль жива. Вона вбудована в саму тканину виховання. Вона звучить у тих фразах, які ви чули з дитинства. Не переч дорослим, не сперечайся, це грубо, будь хорошим хлопчиком чи дівчинкою, змовч, не погіршуй. З ранніх років вас програмували. Бути зручним означає бути хорошим, стримувати себе означає бути мудрим, не конфліктувати означає бути зрілим. Але правда в тому, що щоразу, коли ви опускаєте очі, ковтаєте слова, уникаєте конфлікту заради хибної гармонії, ви дієте не з сили, а зі страху, нав'язаного цією мораллю підкорення.
Зауважте, це не означає, що ви раб. Це означає, що вас навчили вважати силу загрозою, а волю – проявом егоїзму. Вас навчили думати, що доброта несумісна з твердістю, що захищати себе означає бути поганою людиною. Результат. Ви потрапляєте в психологічну пастку, де будь-який прояв волі викликає тривогу. Ви боїтеся сказати «ні». Ви боїтеся заявити про себе. Ви боїтеся бути занадто. І найстрашніше, ви переконуєте себе, що це зрілість, хоча насправді це страх. Але чим довше ви тікаєте від конфронтації, тим глибше у вас вкорінюється ця мораль підкорення. І вона не просто живе всередині, вона викликає інший прихований процес. Тому що пригнічена злість не випаровується, вона залишається, вона накопичується, вона гниє і рано чи пізно перетворюється на образу, мовчазну, в'язку, руйнівну. Образа стає вашим паливом, але це паливо отруйне. Саме про це ми поговоримо далі. Ви дізнаєтеся, як образа стає внутрішнім тюремником, як вона повільно позбавляє вас волі до дії і що з цим робити. Залишайтеся з нами, попереду ще більш незручні, але неймовірно визволяючі істини. Тепер, коли ви зрозуміли, як мораль підкорення формує страх перед конфронтацією, настав час заглянути ще глибше в один з найбільш руйнівних станів, які ця мораль породжує – образу. Безстрашний анатом людської душі особливу увагу приділяв саме цьому почуттю. Образа – це не просто емоційна реакція, це симптом заблокованої життєвої сили. Образа народжується там, де наш природний імпульс до дії, до захисту, до самоствердження, до відкритої реакції став неможливим. Коли ви хочете сказати, але мовчите, хочете встати і піти, але залишаєтеся, хочете захистити себе, але боїтеся наслідків, бажання не зникає. Воно просто не знаходить виходу. І тоді вся ця енергія замість дії спрямовується всередину. І там, всередині вас, вона починає розкладатися як отрута, що не отримала виходу назовні. Ображена людина – це не той, хто просто постраждав. Це та, хто хотів би діяти, але не наважився. Це та, хто ховає безсилля під маскою моральної переваги. Вона говорить собі: «Я вище цього, я не відповідаю, я добріший, бо прощаю, я сильніший, бо мовчу». Але все це ілюзія. Під цією маскою живе не мудрість, а неперероблений гнів, замаскована образа, що руйнує вас зсередини.
І ви це відчуваєте, хай навіть не усвідомлюєте. Щоразу, коли вас зачепили, а ви промовчали, і потім знову і знову подумки програєте діалог, думаєте, що повинні були сказати, це образа. Щоразу, коли вас використовують, а ви замість чесної реакції посміхаєтеся і накопичуєте роздратування, це образа. Щоразу, коли ви робите вигляд, що між вами та іншою людиною мир, але всередині вас зростає гіркота, це і є образа. І ось що важливо. Ображена людина не просто жертва, вона співучасник свого внутрішнього ув'язнення. Щоразу, коли ви не вступаєте в конфлікт, хоча знаєте, що повинні, ви не позбавляєтеся проблеми, ви просто вносите її всередину себе. Образа, залишившись без виходу, починає проростати. Вона перетворюється на гіркоту, а гіркота – на саморуйнування. Так виникає замкнуте коло. Чим більше ви уникаєте конфлікту, тим сильніша образа. Чим сильніша образа, тим менше сил говорити вголос. І в цьому колі людина повільно занурюється в стан тихої внутрішньої ворожості до життя. Найгірше те, що багато хто звикає до цього стану. Вони роблять його частиною своєї особистості. Вони називають це добротою, смиренням, великодушністю. Але по суті це маска страху, маска, що приховує глибоке почуття провини, непрожиту злість і зречення від власної сили. Це шлях добровільного мученика, того, хто пишається тим, що нічого не відстоює. Але філософська думка не вірила в безнадійність. Вона вважала, що вихід є. Цей вихід у розвитку волі до влади, не влади над іншими, а влади над власною долею, здатності стверджувати себе без провини, без виправдань, без страху бути незручним. Це і є справжня трансформація. І починається вона з одного – визнання своєї образи і рішучості більше не жити в покірності. Про це далі. Ви дізнаєтеся, як повернути собі цю пригнічену силу, як розірвати цикл підпорядкування і вийти до життя, в якій ви не мовчите, а дієте. Залишайтеся з нами. Істина може бути жорсткою, але саме вона відкриває шлях до свободи. До цього моменту ви побачили, як мораль підкорення формує страх перед конфліктом, як образа перетворюється на отруту і як непомітно людина стає бранцем власної покірності.
Але філософія не просто викривач, вона не обмежувалася діагнозом. Вона шукала вихід. Вона прагнула не просто описати хворобу душі, а показати шлях до духовного визволення. І ключ до цього визволення вона бачила в одному з найсильніших і, на жаль, часто спотворених понять – у волі до влади. Це вираз часто трактують вузько і примітивно, зводячи його до бажання панування над іншими. Це грубе непорозуміння. Мова йде не про зовнішнє насильство, а про внутрішній імпульс життя, про фундаментальний потяг кожної живої істоти рости, долати, стверджувати себе, рухатися за межі колишніх кордонів. Це ВоляДоВлади, це вона змушує паросток пробити асфальт, вона спонукає дитину досліджувати світ, творця, створювати, людину долати страх, інерцію самих себе. Але мораль підкорення, про яку ми вже говорили, робить все, щоб задушити цей імпульс. Вона шепоче: не висувайся, не виділяйся, не сперечайся, це некрасиво, будь скромним, слухняним, зручним. Вона вселяє вам, що безпека важливіша за самобутність, що смирення вища чеснота, а покірність – шлях до любові. І якщо ви в це повірите, ваша ВоляДоВлади не зникне. Вона просто спотвориться, вона обернеться образою, пасивністю, саморуйнівною жалістю до себе. Ви відчуєте це як внутрішній застій, як відчуття життя не свого, як глухе роздратування на себе і на світ. Але повернути собі волю до влади можливо. Це і є шлях пробудження, це повернення до тієї життєвої сили, яку вас навчили боятися. Це відмова від брехні, що підпорядкування – це чеснота. Це прийняття простого, але незручного факту. Життя – це конфлікт, а усвідомлена конфронтація – не руйнування, а утвердження себе. Як почати? Перше. Визнати, що страх конфлікту не прояв зрілості, а успадкована вада, яку тепер ваш обов'язок подолати. Друге. Почати з малого. Відстоюйте себе в побутовому, простому. Скажіть «ні», коли хочете сказати «ні». Зупиніть те, що вам неприємно. Відчуйте, що маєте право бути. Третє. Розвивайте сміливість входити в конфлікт не як спосіб зруйнувати, а як спосіб набути форми, межі, цілісності. ВоляДоВлади – це не про придушення, це про те, щоб перестати бути придушеним. Це означає жити з прямою спиною, з відкритим серцем, з внутрішньою опорою, яка не залежить від зовнішнього схвалення.
Але ця трансформація не приходить миттєво. Вона вимагає глибокого внутрішнього шляху. І щоб передати суть цього шляху, філософія дає нам одну з найпотужніших метафор в історії думки – три метаморфози духу – від верблюда, що несе тягар чужої моралі, до лева, що розриває ланцюги, і нарешті до дитини, творця нових цінностей, нового «так» життю. Саме про це далі. Ви дізнаєтеся, як перестати бути покірним носієм чужої волі, як стати левом, здатним сказати «ні». І як через це «ні» прийти до найважливішого, до внутрішнього «так». Філософія не тільки викрила приховані отрути моралі підкорення та образи, вона залишила нам щось більше – символічну карту внутрішнього перетворення, яке повинен пройти кожен, хто дійсно прагне до свободи. Вона описує три метаморфози духу – верблюд, лев і дитина. Це не просто метафора, це екзистенційна карта шляху, дорожня схема духовної революції, перехід від підпорядкування до свободи, від страху до творчості, від виживання до справжнього життя. Перша стадія – верблюд. Верблюд – це дух, який покірно несе на собі чужі очікування. Він згинається під вагою моральних догм, соціальних ролей, сімейних обов'язків, тих самих «ти повинен», які повторювалися йому з дитинства. Ти повинен бути слухняним, ти повинен бути скромним, ти повинен терпіти, ти не повинен заперечувати. Верблюд не сперечається, він виносить, він пишається своєю здатністю страждати, він вважає свою покірність чеснотою. Він не живе, він служить, служить тому, що вважає мораллю, не помічаючи, що це кайдани. Більшість людей застрягають саме тут. Можливо, ви впізнали в цьому себе. Але філософія говорить – це не кінець. Настає переломний момент. Момент, коли дух втомлюється нести брехню, грати ролі, бути зручним. Він хоче свободи, він більше не хоче терпіти, він хоче встати і сказати «досить». Так з'являється лев. Лев – це пробуджений дух, який вчиться говорити «ні». Ні чужим правилам, ні нав'язаній моралі, ні ролям, в яких він втрачає себе. Це дух, який більше не боїться бути собою. Він більше не хоче подобатися, він хоче бути. Але шлях лева – це не шлях руйнування заради руйнування. Це шлях утвердження своєї території, шлях набуття внутрішнього суверенітету. І щоб стати левом, дух повинен зустрітися з найстрашнішим ворогом, з драконом «ти повинен». Цей дракон покритий блискучою лускою, на кожній лусочці заповідь. Ти повинен бути добрим, ти повинен бути зручним, ти повинен не сперечатися.
Битва з цим драконом внутрішня. Це битва з голосами, які звучать у вас з дитинства. Це боротьба з провиною, з тривогою, з осудом, яке ви боїтеся почути. Але тільки пройшовши через цю битву, тільки сказавши щире і зріле «ні», ви звільняєте себе від рабства чужих очікувань. І тоді настає третя метаморфоза – стадія дитини. Дитина – це перероджений дух. Вона більше не несе чуже, вона більше не бореться за свободу, вона вже вільна, і тепер вона може створювати. Дитина живе в творчості, в легкості, в автентичності. Вона не боїться, вона грає, вона не реагує, вона творить. Вона сама створює свої цінності, свою істину, свій світ. Це не наївність, це вища зрілість. Це та форма сили, в якій більше немає потреби в захисті. На цій стадії конфлікт перестає бути полем битви і стає простором самоствердження. Ви більше не прагнете перемогти іншого, ви прагнете бути собою не зі страху, не на зло, не на доказ, а по праву народження. Це і є справжнє переродження, до якого веде філософія, народження не зручної людини, а вільного духу. Але щоб дійти до цієї точки, вам доведеться пройти через багато чого. Через біль конфронтації, через пустелю самотності, через гіркоту відмови та осуду. Вам доведеться спалити маски, відмовитися від звичних виправдань і нарешті задати собі єдине важливе питання – хто я під усім цим страхом, під усіма цими ролями, під шаром моралі, якою мене годували з дитинства? Саме це питання – ключ до всього. Філософія відповідає на нього в інших своїх великих працях. Це сповідь зрілого духу, який пройшов шлях від верблюда до дитини і тепер наважується сказати «такий я, прийміть це або відійдіть убік». Про це далі. Ви дізнаєтеся, чому саме конфлікт, якого ви так боялися, відкриває двері до вашої справжньої суті, і як проходження через нього може змінити кожен аспект вашого життя. Ваші стосунки, цілі, мову, вчинки і саму суть вашого «я». Тепер, коли ви усвідомили шлях трансформації від покірного верблюда до повстаючого лева, від лева до вільної дитини, настав час задати головне питання – а що насправді поставлено на карту? Філософія кидає нам виклик. Вона формулює одну з найзухваліших, глибоких і вимогливих ідей всієї своєї думки. Стань тим, хто ти є.
Вона пише це не як красиву фразу для натхнення, а як випробування, як заклик, як попередження. Тому що стати собою не означає бути собою. Це не легкий шлях, не спонтанне пробудження, це боротьба системна, глибока, болюча. І перша битва, яку вам потрібно виграти, це битва зі страхом конфлікту. Чи зупинялися ви коли-небудь і чесно запитували себе, скільки років свого життя я прожив для інших? Скільки рішень ви прийняли, орієнтуючись на те, що схвалять батьки, оцінить партнер, прийме суспільство? Скільки разів ви зраджували свої бажання заради зовнішньої гармонії? Скільки разів ви говорили «так», коли ваше серце кричало «ні»? Філософія показує, у цьому і полягає найнебезпечніша пастка існування. Більшість людей ніколи не стають собою. Вони живуть, приміряючи маски, розігруючи ролі, перетворюючи життя на спектакль виживання, де головна мета – не обпектися, не бути відкинутим, не викликати бурю. Але за цей уявний спокій платиться страшна ціна – вимирання справжньої особистості. Щоразу, коли ви відмовляєтеся від своєї правди, щось у вас помирає. Щоразу, коли ви уникаєте конфлікту, який був необхідний, ваша особистість розмивається. Кожне ваше «так» зі страху – це крок у бік від себе. Філософія розуміла, страх конфлікту – це не просто слабкість, це екзистенційна катастрофа, тому що саме в конфліктах народжується справжня ідентичність. У зіткненні зі світом, з чужими ідеями, з системою, з роллю, яку вам нав'язали, ви дізнаєтеся, у що ви дійсно вірите, що для вас має цінність, чого ви хочете насправді. Без конфлікту немає ясності, без ясності немає автентичності, а без автентичності немає справжнього життя, є тільки театр. Тому, щоб стати собою, потрібно наважитися увійти в конфлікт не зі злості, а з необхідності бути живим. Сказати «ні» тому, що більше не відображає вас, тому що пригнічує, урізає, придушує. Сказати «ні» чужим очікуванням. І найважче сказати «ні» власній звичці прогинатися заради схвалення. Але на цьому шляху є ще одна істина, ще більш незручна. Філософія говорить, ваш шлях унікальний. Не існує заздалегідь написаного сценарію, ким вам стати. Ніхто не дасть вам дозволу, ніяка мораль не вкаже точний маршрут. Ви повинні створити свій шлях, свою правду, свою форму сили. І це лякає, тому що поза стадом ви залишаєтеся один, ви втрачаєте оплески, ви втрачаєте схвалення, ви втрачаєте ілюзію безпеки. Але натомість ви здобуваєте головне – можливість жити з цілісністю.
Кожне усвідомлене «ні» – це крок до справжньої свободи. Кожна чітко встановлена межа – це акт любові до себе. Кожне слово, сказане з тремтінням, але по правді – це повернення додому. Філософія не обіцяє комфорту, вона не пропонує м'якої дороги, вона пропонує гідність, вона пропонує життя, в якому ви не маска, а людина. І тому вона говорить: якщо ти мовчиш перед обличчям несправедливості, якщо ти смиряєшся з тим, що руйнує тебе, ти не благородний, ти співучасник. І саме про це ми поговоримо в заключній частині. Ви дізнаєтеся, чому мовчання, яке ви вважали проявом доброти, насправді підживлює все, що вас пригнічує, і як нарешті розірвати це коло назавжди. Тепер, коли ви дійшли до цієї точки, настав час поглянути в обличчя істині, від якої так легко втекти, але неможливо звільнитися, не зустрівшись з нею. Ваше мовчання має ціну, і ця ціна далеко не символічна. Скільки разів ви говорили собі: краще промовчати, ніж сваритися, не варто піднімати тему, це все одно нічого не змінить. Скільки разів ви ковтали приниження, неповагу, знецінення, великі та дрібні форми насильства в ім'я так званої гармонії? А тепер почуйте реальність. Щоразу, коли ви обираєте мовчання перед обличчям несправедливості, ви не залишаєтеся нейтральним, ви стаєте частиною проблеми. Ви мимоволі підкріплюєте ту поведінку, яка вас же і руйнує. Ви вчите світ, що вас можна ігнорувати, переступати, використовувати. Кожна неозвучена межа – це відкрите запрошення її порушити. Кожна пригнічена емоція – це місце, де ви здали себе. І якщо ви думаєте, що це робить вас мудрим, подумайте ще раз. Світ відчуває, коли людина боїться заявити про себе, і ті, хто керується егоїзмом чи агресією, завжди скористаються цим страхом. Мовчання, яке ви вважаєте щитом, стає вашою вразливістю, не захистом, а тріщиною, не чеснотою, а співучастю. Філософія бачила це гранично ясно. Мораль, побудована на страху, не призводить до миру, вона призводить до повільної смерті духу. Коли ви мовчите, щоб уникнути конфлікту, ви не зберігаєте мир. Ви закопуєте свою волю, будуєте гробницю своєї автентичності і робите це своїми руками.
Але це можна змінити, і змінити прямо зараз, тому що у вас є вибір. Наступного разу, коли всередині вас підніметься імпульс промовчати, задайте собі тільки одне питання. Я дійсно проявляю мудрість, чи я просто боюсь? Це питання, якщо задати його чесно, може перевернути ваше життя. Пам'ятайте, становлення собою не відбувається в комфортній тиші. Воно відбувається в мужньому зіткненні, в усвідомленій конфронтації, в готовності ствердити своє «я», навіть тремтячи, навіть під тиском, навіть на самоті. Ви не були народжені, щоб бути вічним верблюдом, що несе на собі тягар чужих очікувань. Всередині вас живе лев і ще глибше дитина, що створює нове, справжнє світле. У вас вже є сила сказати «ні». У вас вже є енергія, щоб сказати «так» своєму життю. Але між ними дія. І ця дія починається прямо зараз.